Слава Україні! Продовжуємо наше спілкування з вами. Я відповідаю на ваші питання, які ви залишили в мене в телеграм-каналі під відповідним постом. Будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, на інші мої канали спілкування з вами. Я думаю, що це якраз той шлях, коли ми з вами можемо бути більш зрозумілими один одному і більш якісно виконувати ту роботу, яка покладена на мене і на той комітет, який я очолюю. Питання другої частини відео, вони стосуються як оподаткування, так і питань, не пов'язаних з оподаткуванням. Ми їх поділили знову на деякі частини, і я буду просто йти так, як і в перший раз, буду йти по конкретних питаннях. Застосування Р Р О. Бізнес просто відмовляється приймати оплату картками, лише готівкою, щоб не фіксуватись в системі і не працювати через Р Р О, особливо масово це в селах, зробіть з ними щось. Дивіться, я також з цим стикався. І дійсно на сьогодні ці випадки є непоодинокими. На жаль, ну, певним підприємцям для того, аби збагнути обов'язковість тієї чи іншої норми, треба спочатку стикнутися зі штрафом. І це прикро дуже. І це дуже прикро. Але це теж шлях, це теж вибір. Якщо людина хоче, щоб спочатку вона сплатила певну суму за таке собі навчання державі, то держава таку послугу їй надасть. Я хочу звернутися, вже говорячи серйозно, до моїх друзів, шановних підприємців. Будь ласка, використання Р Р О – це ваш спільний вклад в детінізацію економіки. Детінізація економіки – це гроші на зброю для нашої армії. Детінізація економіки – це наша перемога. Давайте залишимо в минулому спроби ухилитися від відображення ваших лімітів, від відображення ваших операцій в простому доступному реєстраторі розрахункових операцій. Дуже вас прошу, навіть не прошу, наполягаю і нагадую про те, що штраф буде стягуватися не за один випадок, а за весь період часу, коли ви не використовували реєстратор розрахункових операцій. Штрафи можуть бути достатньо значними. До речі, представники гральної індустрії знають про це на власному прикладі вже зараз.
Е, да, а я ще раз на своєму телеграм-каналі розміщу чат-бот Державної податкової служби і інші контакти Державної податкової служби, коли, куди споживачі зможуть повідомляти про такі випадки. Також можете повідомляти мене безпосередньо за будь-якими моїми контактами, в тому числі і на номер телефону нуль п'ятдесят триста п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять сорок один. Дзвоніть, я завжди до ваших послуг. Друге питання з серії оподаткування – це блокування податкових накладних. Цікаво, для чого блокують податкові накладні, якщо при цьому товки більше взагалі не можуть працювати, оскільки автоматично розривають договори покупці, а інші відмовляються укладати, скільки не зайде П Д В. Всі наявні необхідні документи подавалися, навіть робили ті, що не були необхідні для діяльності підприємства, все рівно скарги не проходять. В підставі пишуть, що немає надходжень товарів за кодом, за, за яким реєструємо. Звичайно, ми немає, підприємство є виробничим, заходять одні коди, виходять інші. Дивіться, ситуація ваша дуже проста. Я спеціально не відповідав на це питання особисто, а зараз його відповідь, щоб була почута всіма, хочу. Чому? Тому що питання дуже типове. Виробниче підприємство, яке має на вході одні коди, на виході інші коди, повинно подати таблицю. Дуже просто, дуже доступно, але один раз повинно подати таблицю, яку податкова обов'язково врахує. І всі операції, які далі будуть йти відповідно до цієї таблиці, вони не будуть блокуватися, всі податкові накладні не будуть блокуватися, бо таке блокування не передбачено навіть теоретично. Тому, будь ласка, якщо у вас є проблема з поданням цієї таблиці, зверніться, будь ласка, до мене, я вам консультативно допоможу, що там і як заповнити. Але точно треба подати таблицю, а не дійсно кожного разу розблоковувати свої податкові накладні, так працювати ви не зможете точно. Ем, дякую за це питання. Будь ласка, давайте вирішувати їх спільно. Е, далі. Е, е, ми хочемо отримувати акт камеральної перевірки через електронний кабінет. Дивіться, дуже проста ситуація. Якщо ви хочете отримати акт документальної перевірки через електронний кабінет, ви повинні про це зазначити податкової, податковій. Відповідно до вісімдесят шостої статті Податкового кодексу, за результатами камеральної перевірки складається акт. І акт надсилається вам у порядку, визначеному сорок другою статтею Податкового кодексу. В сорок другій статті досить чітко зазначається, що платники податків, от я цитую прямо вам, Які подають звітність в електронній формі та або пройшли електронну ідентифікацію онлайн в електронному кабінеті, можуть здійснювати листування з контролюючими органами засобами електронного зв'язку в електронній формі. У разі, якщо платник податків не подав заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет, листування з платником податків здійснюється шляхом надсилання за адресою, за місцезнаходженням платника податків. Подайте, будь ласка, заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет і будете отримувати всі документи через електронний кабінет, в тому числі і акти камеральних перевірок. Взагалі, я би радив вам, всім платникам податків, незалежно від того, чи це ФОП, чи це великий платник податків, юридична особа, користуватися електронним кабінетом. Електронний кабінет став набагато кращим за ці півроку. Ми впроваджуємо нові функції електронного кабінету, розширюємо ті, які були. І я стикаюся в спілкуванні своєму з платниками податків, які е, говорять про те, що е, там ще про якісь незручності, про недосконалість сервісів податкової, з тим, що вони навіть не перевіряли, навіть не перевіряли, яким чином працюють електронні кабінети. І, зважаючи на е, це, вони, власне, е, і е, ну, не знають всіх, е, всіх е, ну, плюсів роботи через електронний кабінет і тих функцій, а найголовніше, які електронний кабінет має. Пішли далі. Пішли далі. Е, далі, далі, далі. Е, вже до, від податкових питань до трошки інших економічних. Мобілізація та військова економіка. Чому на початку війни не було реалізовано економічного резерву з людей, що добровільно сплачують від, до, до, да, добровільно сплачують від двадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти відсотків свого офіційного доходу, е, що, та за що отримують бронь від мобілізації? Замість того, щоб прикордонники та Т Ц К купляли собі маєтки в Іспанії, можна було б мати дуже необхідний зараз фонд термінових військових закупівель. У двадцять першому році нас було двісті вісімдесят п'ять тисяч, тільки ай ті-спеціалістів з середнім доходом у дві тисячі доларів, мінус дівчини, е, дівчата, напевно, та ті, хто не може бути мобілізований з інших причин, то маємо три мільярди гривень кожного місяця. Це в десятки разів більше, ніж збирає фонд Притули у середньому, і це тільки з ай ті-спеціалістів, але є ж і інші напрями, і це додатковий дохід. Ну, зрозуміло питання, да?
Дивіться, я особисто категорично проти такого підходу. Відкуп від армії в будь-яких формах за гроші неприпустимим є. Це дискримінація в чистому вигляді за ознакою рівня доходу. Це поділ людей на бідних і багатих і звільнення багатих за ознакою майнового стану. Я переконаний в тому, що це абсолютно не наш підхід, абсолютно неправильний підхід і підхід, який прямо забороняється Конституцією. Я не відкрию таємницю, що Збройним силам України важливі і потрібні так само ай ті-спеціалісти, як і в приватному бізнесі. І на сьогодні наша перемога – це перемога інтелектом і перемога технологіями. Тому і нам необхідні і оператори дронів, нам необхідні і ті люди, які можуть і здатні розробити програмне забезпечення необхідне, його запровадити, його експлуатувати. Тому армія дуже зацікавлена в тому, щоб представники ай ті-галузі також були долучені до Збройних сил і виконували притаманні їм функції. Тому вважати, що батьківщину зможуть захищати лише шахтарі, металурги та аграрії, а інші високооплачувані професії, вони залишаться не поза цим процесом, мені здається, що неправильно, несправедливо і навіть неконституційно. Далі. Коли промисловість стане на військові рельси? От я дуже часто чую це питання, коли промисловість стане на військові рейси. А що ви розумієте під військовими рейсами? Оце те, що ми з вами з дитинства бачили у фільмах про Другу світову війну, коли заводи в межах адміністративно-командної системи і економіки, яка була промисловою та аграрною, а не сервісною, як у нас, просто вивозилися за Урал, за Уралом розгорталися посеред поля і мобілізувалися жінки та діти на цих ящичках з-під снарядів, точили деталі в три зміни. Ну, таке не просто неможливо сьогодні у нас, таке сьогодні у нас є зайвим. У нас дійсно є заводи, які працюють в три зміни. Дякувати Богу, ми маємо потужності для виконання замовлень Міністерства оборони і в легкій промисловості, і в оборонній промисловості, і в харчовій, в переробній промисловості. Вони е, мають державне замовлення, і врешті-решт в двадцять третьому році вже це державне замовлення почало відігравати роль підтримки вітчизняного товаровиробника, до чого ми закликали уряд у двадцять другому році, і уряд зробив все необхідне для цього. Давайте також до честі його це зазначимо. Але у нас нема ані Зауралля, тобто території, яка, де можна дійсно сконцентрувати виробничі потужності і, і куди ніколи не попаде снаряд, нема, фізично такого нема. І економіка у нас є здебільшого сервісною, а не промисловою, і не е, е, і, ну, такою, якою вона була за часів ес ер ес ер. Тому жодним, е, жодних аналогій з тима військовими рейками, ми, мені здається, проводити ми не повинні і не можемо. А сьогоднішня війна є війна е, технологій, війна інтелекту. І ми, маючи, давайте будемо відверті, на початку війни набагато менше ресурсів і потужності в оборонній промисловості, недореформований Укроборонпром, який, до речі, сьогодні вже реформується, реформується достатньо вдало, достатньо якісно. Так от, нам вдалося знищити величезну кількість танків, величезну кількість зброї агресора, п'ять і чотири десятих тисячі танків, десять тисяч броньованих машин, сім і вісім десятих тисяч артилерійських систем і так далі. Я не буду зараз перераховувати цю статистику, але е, дійсно ми дали відсіч і дійсно ми показали, що ми можемо не тільки е, в, воювати з ворогом, ми можемо і виробляти необхідні товари. Фактично, на сьогодні економіка країни вже адаптувалася до військових дій, вже адаптувалася до викликів і ризиків того стану, в якому вона повинна бути, зважаючи на загрози. І ми, власне, повинні покращувати цю ситуацію, безперечно, допомагати їй, але не вдавати з себе ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сорок першого року. Практично з нуля створена галузь безпілотників. Ми на початку війни мали десять виробників безпілотних апаратів. Сьогодні їх більше двохсот. Більше двохсот. Створена платформа Military Tech, яку, в, яка об'єднує всіх спеціалістів, авторів цікавих ідей, військових експертів, які разом, об'єднуючися своїми розробками створюють нові технології в сфері військового виробництва. сімдесят тисяч людей тимчасово безробітних долучилися до армії відновлення. Їм вже виплачений дохід в розмірі чотирьохсот шістдесяти мільйонів гривень. Це, можливо, небагато, але це значно краще, ніж якщо б вони були безробітними, отримали допомогу від держави як безробітні. І це точно йде на користь перемозі, бо всі ці люди, вони працюють на перемогу, кожен на своєму рівні. І, е, власне, і, і, і в кожній, кожній тій громаді, в якій вони працюють. Якщо говорити про військову економіку, то нам вдалося, попри війну, втримати фінансову систему, платіжну систему, банківську систему. Нам вдалося втримати гривню, нам вдалося е, е, фактично адаптувати економіку до тих викликів, які є безпрецедентними з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Європі. І я, безперечно, не говорю про те, що все класно. Не все. І є куди вдосконалюватися, і є що робити, і є що робити краще. Це точно. Це точно. Але з іншого боку, давайте будемо реалістами. Ми з вами не зможемо повторити те, що було в ес ер ес ер. Я хочу, до речі, нагадати вам про евакуацію підприємств, якою займався я особисто разом з спеціалістами Міністерства економіки на початку війни. Нам вдалося тільки за моєї участі евакувати шістсот вісімдесят підприємств, а зараз їх еваку-, евакуйовано під дев'ятсот. А ес ер ес ер за роки, ну, в сорок першому році евакуював дві з половиною тисячі, маючи абсолютно інші потужності, абсолютно іншу підготовку, абсолютно іншу адміністративно-командну систему, тобто систему, яка була заточена на виконання саме цього завдання мобілізаційного. Тому е, мені здається, що цей перший рівень, перший, перший етап е, війни е, нам вдалося пройти досить гідно і відповісти на всі виклики. Безперечно, треба вдосконалюватися, безперечно, треба робити висновки з помилок, які також були, це теж правда. І, власне, робити те, аби економіка була більш адаптованою до війни. Це передусім, передусім військові ризики, і страхування від військових ризиків, і адаптація економіки в контексті фізичної безпеки людей передусім, ну і обладнання також. Наступне питання. Коли подешевшає куб газу? Коли відмінять проплату транспортування газу по клятій трубі? Дивіться, газ – це ринковий товар.
Ми з вами в минулому, минулій частині, в попередній частині говорили про скраплений газ чи автогаз. Такий самий, як і природний газ, це ринковий товар. І ми з вами бачили коливання ціни від трьохсот доларів до трьох тисяч доларів. Вже на, протягом цих, це, ну, трошки більше, ніж року. Це ринковий товар. Тому е, нам слід для цього, до цього звикати. Дійсно, ми повинні е, адаптувати населення і можливості населення, і вплив цих цін на природний газ, на населення ми повинні пом'якшувати. І ми все для цього робимо. Давайте також будемо відверті. Що ми до цього робимо? Ми запровадили П С О для населення і потреб теплокомуненерго. П С О дозволяє зменшити вартість газу для населення і для теплокомуненерго, і, власне, вартість взагалі комунальних видатків для населення. По-друге, це нарощування видобутку власного газу. І цей рік він свідчить про те, що державні підприємства Укргазвидобування мають всі можливості не просто говорити, як до цього говорили тридцять років, а дійсно підвищувати, збільшувати видобуток власного газу. Ми для цього дали необхідні пільги на свердловини, нові свердловини. Ми створили всі умови і завдяки вдячній позиції роботі Нафтогазу України, який, власне, з, врешті-решт зрушив цей процес з мертвої точки, і ми маємо вже реальні результати збільшення видобутку газу. І по-третє, це також ми повинні і робимо, нарощуємо обсяги зберігання іноземного газу в наших сховищах. І це позитивно впливає і на баланс газу в газотранспортній системі, і дає можливість заробити Нафтогазу на цьому додаткові гроші. Ну і також хочу звернути вашу увагу, що попри війну ми все ж таки збільшуємо в бюджеті двадцять двадцять чотири кошти на субсидії. Хочу звернути вашу увагу, що оформлення субсидій стало досить простим, я, я навіть сказав би елементарним, віддаленим. І е, закликаю тих людей, які е, за встановленими ознаками відповідають е, тим, хто може отримувати субсидії, користуватися субсидіями. Е, це нормальний, класний інструмент, який е, дуже е, зменшує тиск на кишені простих українців вартості газу. Не, не зовсім зрозумів про кляту трубу. Якщо мова йде про кляту трубу, яка є е, транзитною трубою, то ми, ми, мені здається, абсолютно чітко визначили свою позицію, політичну позицію, юридичну позицію. Є зараз договір, який діє про транзит, договір завершується і транзит не продовжується. Ми попередили наших партнерів про це, але з іншого боку, ви всі повинні розуміти, що транзит газу – це транзит газу до наших партнерів, європейських партнерів, яких ми не можемо підвести, і ми повинні забезпечити цей транзит. Новий транзитний договір, який вже завершується, продовжуватися не буде. Тому позиція достатньо чітка, мені здається, вона абсолютно обґрунтована і е, ну, не повинна викликати жодних заперечень. Це всі питання, які ми відібрали з великого вашого переліку. На які питання не встиг відповісти, будь ласка, ставте їх в новому нашому, моєму пості, де я буду збирати нові блок, новий блок питань на наступний раз. Велику кількість питань ми відповіли особисто, бо якщо є конкретні кейси, то дякую, до речі, вам за ці питання. Ви знаєте, що я дуже ціную, коли ви звертаєтеся з конкретними кейсами. Так от, я, тобто ми відповіли конкретним людям і е, зараз допрацьовуємо, надаємо консультації, що їм робити, аби допомогти в тій чи іншій життєвій чи бізнесовій ситуації. І, власне, очікую нових контактів, очікую нових звернень від вас, аби тримати постійний контакт. Готовий відповідати перед вами. Дякую, слава Україні!